Вищий антикорупційний суд відсторонив від посади заступника голови ка ем де а. Таким чином, суд задовольнив клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро. Їхні слідчі встановили, що у Києві з дві тисячі дев'ятнадцятого року діяла злочинна організація, яка складалася з колишніх та нинішніх міських чиновників. Я нагадаю, шостого лютого НАБУ і САП повідомили про операцію «Чисте місто» за фактами ймовірної корупції у міській владі Києва. Деталі дізнаємося від Олександра Цивінського, керівника третього підрозділу детективів, другого головного підрозділу детективів НАБУ. Він зі студією наживо. Пане Олександре, вітаю вас. Власне, розкажіть більше про цю справу. Хто там фігуранти, що про них відомо і що саме їм інкримінують?
Доброго дня. Нами проведена операція «Чисте місто». В рамках цієї операції оголошено підозру десятьом особам. Троє з них перебувають в розшуку. Сімом особам обрано запобіжні заходи. Шістьом із них тримання під вартою з відповідними сумами застав. Підозрюваними є чиновники різних рівнів. Це заступник голови К М Д А, якого нещодавно відсторонено від посади за рішенням суду, керівники і заступники керівників, заступники керівників комунальних підприємств, депутати, це, зокрема, керівник земельної комісії Київської міської ради та депутат Київської міської ради, член земельної комісії, а також ряду інших осіб, які допомагали керівнику злочинної організації вчиняти відповідні протиправні дії. Ну, зміст самого провадження полягав в тому, що зорганізувавшись і отримавши вплив на чиновників та депутатів Київської міської ради, керівник злочинної організації зміг вирішувати земельні питання, зокрема заволодівати земельними ділянками з використанням так званої туалетної схеми. Тоді, коли нібито фіктивні будівлі, під них оформлялося право власності, їх раніше не існувало, надалі зверталися відповідні юридичні особи з заявою про видачу права оренди на цю земельну ділянку, після чого злочинці використовували вже ці земельні ділянки в своїх цілях і здобували відповідні фінансові ресурси за рахунок цього.
Угу. А які масштаби цієї оборудки і які, яких збитків зазнала держава внаслідок цього?
Я На, на даному етапі ми інкримінуємо, значить, заподіяно збитки понад одинадцять мільйонів гривень, це вже встановлений факт. Попереджено заподіяння збитків на суму понад вісімдесят мільйонів гривень, а також проводиться досудове розслідування щодо інших фактів.
Дякую вам, пане Олександре. Я нагадаю, це був Олександр Цивінський, керівник третього підрозділу детективів другого головного підрозділу детективів НАБУ.